Гей, привіт, це моя пісня. Тож слухайте. Я, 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 я небо, я хмарка, я земля, я дерево, я сонце. Я природа, я Україна. Ти хмарка, ти зем... ти земля, ти дерево, ти сонце, ти природа, ти Україна. Ми небо, ми хмарка, ми, с... ми земля, ми дерево, ми сонце, ми природа, ми Україна. Я надіюсь, Україна переможе, а вона точно-точно переможе. Знаю, ма... Знаю, майже всі українці в це вірять. Росія точно програє, Україна виграє. Слухайте далі. Природа найголовніше дає нам жи- життя, робить мене щасливішою, коли я її бачу. Ура, ура, ура! І робить мене, робить мене щасливішою. Ура, ура, ура! Пісня чудова і різнокольорова. Вона вже підходить кінця. У-ху-ху.